Республіку, яка захищала українські землі. Головним їхнім гаслом було гасло «Воля України або смерть», і в терновому вінці була зображ... був зображений герб нашої держави. Холодноярці вели як партизанську війну, утворюючи такі криївки, в яких можна було заводити навіть коней, їх не було чутно на, на, на горі. Так само вони проводили різноманітні дії, коли контролювали цю територію у містах і селах. Вибити їх було дуже важко, і російські війська використовували проти них навіть китайців, яких привозили з Китаю для того, щоб використовувати як гарматне м'ясо. Але холодноярці не здавались. Першим серйозним ударом проти них стало розгортання НЕПу, так званої нової економічної політики, коли велика кількість повірила в те, що вже не врятувати Україну, вони почали виходити з лісів, російські війська обіцяли, що не будуть їх чіпати, але через декілька років їх усіх розстрілювали. Але значна кількість холодноярців продовжувала боротьбу. Тоді проти них була використана так звана операція «Заповіт», у ході якої е, близько шістдесяти отаманів були заманені в Звенигородку, в якій чекісти захопили їх в полон. Їх відправили в Лук'янівську в'язницю, і в цій Лук'янівській в'язниці вони захопили військовий арсенал, дали свій останній бій, це якраз було недалеко від Великодня. І е, під час цього бою, коли вже в них закінчувались набої, вони прочитали молитву і застрелили один одного, щоб не потрапити до, у полон до чекістів. Але і після цих отаманів відбувся так званий період залишенців. Це були холодноярці, які воювали до двадцять сьомого року. Тобто ви можете собі уявити, на двадцять перший рік Україна вже вся була захоплена російськими військами. Але до двадцять сьомого року недалеко від нас продовжували діяти партизанські загони українських націоналістів. Юрій Горліс-Горський, який народився недалеко від міста Полтави, став одним з авторів так званої книги «Холодний Яр», в якій він дуже детально описав ці всі події. А наш сучасник Василь Шкляр написав чудову книгу, яку можна скачати в інтернеті «Залишенець або Чорний ворон», в якій він так само яскраво по-художньому описує ці всі події. Велика кількість холодноярців, яка залишилась живими, вже в сорокових роках приєднується до лав Української повстанської армії в Карпатах, де вони так само будують подібні криївки і організовують подібну боротьбу. Ця виставка проходить в рамках проєкту «Твоя історія». Паралельно зараз ведеться зйомка серіалу про добу У Н Р. І в серпні місяці ми плануємо провести в Полтаві фестиваль, на якому буде розкриватися дуже багато подій з історії У Н Р. Дякую. Це виставка з історії Холодного Яру та фестиваль в рамках проєкту про добу У Н Р. В серпні буде фестиваль, на який буде запрошено велику кількість громадських активістів. Чи не може хтось з вас Залишати. Ну, можливо, не сьогодні, так можливо, раз не проводитися. А? Можливо, розкажу.